Зайчик Квік і велика образа. Одного ранку Квік і Тик будували вежу з каштанів. Спершу все йшло чудово, але раптом Тик випадково штовхнув нижній ряд. Вежа впала. "Ти все зіпсував", – сердито вигукнув Квік. "Я не хотів", – винувато відповів Тик. "Не грай зі мною більше", – буркнув Квік і побіг у кущі. Цілий день він бурчав сам собі. "От і добре, зате буду будувати сам, без тих, хто все ламає". Але без Тика було сумно. Каштани вже не хотіли збиратись у вежі. Навіть вітер зітхав. Тим часом Тик залишив на пеньку маленьку записку. "Пробач, Квіку, я сумую. Якщо захочеш, я готовий почати знову. І приніс каштани, які ще міцніші". Квік довго дивився на записку. Потім взяв один з нових каштанів, притулив до щічки і усміхнувся. Дружба важливіша за вежі. Він побіг до Тика. "Пробач, я був сердитий, але я не хочу бути без тебе". "І я не хочу", – тихо сказав Тик. "Давай збудуємо нову разом. Але цього разу наша супер-мега-вежа дружби".